Всім доброго ранку, пані та панове, вітаю вас на каналі Ковка для початківців. І не тільки Ковка для початківців, а й сад-город не круглий год. Тому, <laughs> що зараз холодно, мінус 10 на дворі, зима, ранок. Ну як ранок, вже 10 годин, світло виключили. Сидимо без світла. Ну я встиг ще приготувати вже сніданочок. О, зварив і кашку, і зварив яєчечок, так що так от. Достанемо салко. О, покушаємо з яєчками, чайку закип'ятим, включимо таганочок, о, та якось будемо рухатися. А зараз вийшов на двір, о, трошечки попрацювати. Я вже трошки подкидав снігу, о, тому що кожен день, кожен день притрушує, притрушує, от, а як не вбирати, то тоді і не вийдеш із двору, і калітку не відкриєш. О. Взяв ось ще дровничку, взяв, то треба дрова буде занести. О. Трохи з машини сніг скрібаю, бо так засипало, що вчора трохи заводив, о, але ось льод, коржі так і не розтали. Хоч і до магазину з'їздив, воно не вспіло розтати. От. Скло трохи пороставало, а остальное не вспіло. Ось криша тут взагалі заледеніла. О. Взагалі. Тут ось вона та кругом. Кругом усе позасипало. Так от. Давненько такої зими не було. О. А я казав своїм знайомим, що зима буде люта. Вони кажуть, да ну, не буде, екологія порушена. О, ага. Я казав, що калина дуже рясно вродила, і такі прямо китяки висіли. Ну. А коли ще моя бабця казала, каже, от як калина сильно вродила, такі гронки висять, о, то буде зима люта. Так воно є. О. Так воно є. В тому році таке було, що і варення не робив з калини, а в цьому году калини було, що я нарвав, а тепер там в мене фазани приходять, дзьобають. О. Сьогодні, між іншим, там ходили вони в мене, один петушок от, і дві курочки ходять. О, треба буде розчистити та сипнути їм, там в мене насіння якесь вже стареньке є, кукуруза, о, кинути, о, підкормити їх трошки. Треба зайти на город та розчистити. О, а тут я оце трошки, хоч і не багато, але кожен раз оце сніг відкидаю, чесно говоря. Отак от. Бо тому що натопчеться. О.
Вона топтується, потім і так уже натопталося, та й плитки не видно. Ой. Так що ще неізвісно, що впереді жде, передають там взагалі до мінус 20. О. А там хто його знає, як буде. Та воно й буде. Ось, бачите, мій тераріум такий, чи як його назвати. О. Не тераріум, а тераріум це там, де живність якась повзає. От. А це такий бонсай. О, декоративні рослинки бідні похилилися. Там воно взагалі от. Так боюся їх трогати, бо вони скляні. Тронь, то віточки зламаються. Добре, що вітру немає. То катастрофа була б. О, козирьок ось прогнувся, насипало. Вон прямо рейки ці. Так уже тут цій врем'янці вже 20 років. І кіт не качався. Вікна треба вже міняти на пластикові. Ой. Вже вони струхли. Я там підтоплюю, щоб вода не замерзла, та й все. Непонятно чого вон лелеки мої не улетіли. Ну, що там удивлятися, якщо там на оболоні, на озері ці лебеді плавають. Так і мої не улетіли. Видно, вже вони привикли до холоду. О. А тут у мене кіт не качався. Що тут у нас? Ну, а тут все нормально. Там трошки піддуло зими, а так то снігу підсипало, а так то нормально все. В принципі, якщо трошки потепліше, хоча б мінус 5, можна буде запалювати, бо при такій температурі, я вам кажу, і газ погано горить. Він у мене стоїть в сараї, балон. Так що так, дров вже я третю частину спалив, бо я в врем'янці протоплюю практично кожен день потрошку, щоб вода не замерзла. Ну, мені вистачає цього дровника повністю на всю зиму. Вон курятник, колись були курочки. Побачу, може по весні куплю цепляток на базарі та підросте. Якесь яєчко буде. Зараз пройдемося сюди, глянемо, що там. Я туди тільки коли проходжу, то в ту сторону йду, коли мусор викидати, бо в мене там на углу там стоїть баки для мусора, для відходів з кухні. О. А так, раз у 3 дня, воно, бачите, таку тропку протоптав і все. А тут ось сьогодні бігали фазани. От бачите, сліди. Вон сліди туди бігало, туди. Вони тут приходять, це кукуруза, там ще воно є деякі качани, ну щось не видно, що вони їх розлуплювали, чи вони не шарять, що можна там поритися, качана знайти. О, Коротше, так, бігають, ходять. Вон, бачите, як набігали. О, курочка і петушок, вони там живуть на сусідському участку, він пустий. О, нічого нема, очеретом заросло, то вони там живуть уже. Це вже третій год. Кудись прилетіли і поселилися. Тут моє озеро замерзло. Там 10 карасиків кинув. Не знаю, живі вони чи не живі, але я думаю, для 10 карасиків прорубувати, кисень давати то й не треба. Я думаю, що це якби там було повно їх риби, то треба було б продовбати та очерет поставити якийсь. А так то, я думаю, що вони маленькі такі були, там по 5 сантиметрів. Весною подивимося. А весною підкидаємо. То яблуньки прямо льоду, якщо, не дай Бог, буде вітер, пообламує нафіг. О. Та є ось ця туйка бідненька, така вона. О, тут ґрунтова вода близько. О, і вона боліє, і таке воно вже зламалося. Там воно, коротше, таке, отака байда. Зараз глянемо в теплиці, що у нас тут. А що у нас тут? На дворі мінус 10, зараз глянемо тут що. Фу, тут сразу перепад температури. Тут зразу температури перепад. Зараз глянемо. Там градусник один висить, то не дуже. Зараз побачимо. Так. Ну, а тут 3 градуси морозу. От так от. На дворі мінус 10, тут 3. Все-таки пленка, сонечко пригріває і тут создається такий тепло таке. О, так якби затопив би, то протопив би годинку і тут би вже було б плюс 7. О, а може і більше, тому що я печку цю то усовершенствував, бачите, то у мене була колись там в тому році робив просто газовий балон, але він малий. О. Я взяв, розрізав ось і вставив вставку, о, увеличив топку. Тепер загрузка велика, можна там воно такі чурки великі позапихати. О. І тяга гарно. О. І цей виход. Труба була вихода отут була на газовому балоні, отак пряма. І воно поки розгориться, не тягнуло все. Тепер переварив сюди, отак зверху. Тяга супер пішла. Горить, хоч і дощ іде, хоч і сніг, от вона все одно розгорається і не димить. Так що отак от. Це вже я порвав цей, як його. От забувся. Цей, та забувся, як воно. Ладно. Коріння пооставалося. О. Так що воно на весну піде, воно довговічне. От. Тут були огірочки трошки. Я, між прочим, цю теплицю, мені написали, що там один підписник каже, скільки в тій теплиці хімії. О, так тут хімії, я вам скажу, шановні, ніякої немає. О, того що Тож тепличку використовую я тільки для своїх потреб. Вона в мене розміром 10 на 4, ніякої хімії я сюди не даю. Підкормлю я свої рослини натуральними, о, крапиву замачую, траву замачую, вона бродить, потім літр на 10 розбавляю, підливаю. О, потім дрожжі, о, пачечку розтворяю на літри, на 10 літрів води розбавляю, теж підливаю, молочко додаю, о, оприскую сироваткою помідори, гірки, щоб фітофтора не била. О, йод додаю. Так що так, всі народні методи, ніякої хімії. Не купляю я в магазині, о, цю хімію, щоб бризкати ростіння, тому що я можу в теплицю зайти, зірвав помідор чи огірок, отак об штанину витер і з'їсти, і нічого не буде, тому що я нічим не бризкаю таким хімічним. Так що отак от. Теплиця чистка для своїх нужд. О. І в цьому році, якщо все буде добре, будемо живі, о, вже будемо садити більше огірків, більше в теплиці, бо в мене було посаджено. Отут трошечки, от під стінкою було посаджено, там, я не знаю, кущиків 6 чи 7. О, ну я закручував, що в мене до сих пор кислі огірки є. От, о. А то там були помідори, посередині капуста, там, ну, в общем, морква, буряк, так потрошку. А тепер розпланую посередині отут в лушпері огірків ряд, тому що огірки більше йдуть, ніж помідори. У мене діти люблять огірки більше. О, сольоні. О. Зроблю і до потолка попідв'язую, то тут буде навіть і з лішок можна буде ще й пригостити кого. О. Помідори розсаду, о, раннє все попосажу, щоб тут було. Та розсада віддільно, потім потеплішало, виніс на город, посадив і все. Тому що в мене помідори були, і огірки, поки перві морози не вдарили, висіли. Да, вони вже росту не дали, помідори ще викидали цвіт навіть. О, і цвіли. О, але ж вже воно не зав'язувалось, бо вже було холодно. Там було 6-7 градусів тепла, ото. Але вони поступово дозрівали. Вже у людей давно не було на грядках, от, а вони дозрівали. І ще планую оцей піноблок, о, в стіни, де в мене обклеїти пінопластом, купити балончики піни, о, піною трошки туди-сюди ляпнув, прицепив, пінопласт буде триматися, утеплить, так сказати, що можна було до Нового году огірка тримати, там як підтопить пару раз там щось підкидати там за ніч. О, так що так, чисто для своїх потреб. О. Бо це дуже хороше діло. От розмір, я вже там казав, що 10 на 4. О. І я вам скажу, що для себе отакого, для своїх, ну ще й, я ж кажу, можна і угостити кого, ще й хватає. От. А взагалі, якби не була ґрунтова вода тут, я б зарився в землю туди на пару метрів і зробив би теплицю термос, так як селекціонер, який в Рожнах живе, Анатолій Патій, О, я в нього був там, у нього там і мандарини, і лимони ростуть, і ананаси ростуть, все все вживу. Можна приїхати до нього на екскурсію і побачити вживу. Та вже багато так по Україні відкривають такі термотеплиці. О, за що того, що зариті, із землі йде тепло, практично опалення там при 10 градусах практично не потрібне. Там чуть-чуть можна там чимось пихнути, так чуть-чуть. О, і все. Так що отак от. Але в мене тут ґрунтова вода, і я не можу заритися так. А планував би. У нього там все є, і інжир, і все. Так що отак от. О, падає сніг. Так що в теплиці набагато тепліше, шановні. Теплиця — це супер. Якби було дрова дешевші, то можна було б і зимою отаплювати. Щось би мав би там і зелену цибульку, і редісочка була. О, все можна було б вирощувати. Так що от якось так. О, а день сьогодні чудовий. Звісно, ночі в нас не чудові, тому що в мене донька й досі спить. Тому що ви самі знаєте, о, які в нас ночі зараз. Десь щось грюкне, проснувся, очі вилупив, о, і вже тоді сну немає. О, і вже тоді прислухаєшся і дивишся. От, о. І діти вже такі, о, що щось не так біжить, будить, о, другий раз я засну, та й не чую, о, дитина чує, буде. Так що так от, все на нервах у нас, там розказувати. Та ще й світло виключають. Все у нас от така фігня, шановні, що там говорить. Але життя продовжується, ми радуємося кожному дню, сонце світить, о. Їсти є що, печку натопили, як то кажуть, намняли калачів, повилазили на піч і їмо. Тому що зимою більше такої роботи, як оце сніг откидати, то більше й немає. О. Так що от якось так. Якщо комусь сподобалося от таке відео, бо немає іншого чого знімати, я б щось би запалив робив, ну просто руки мерзнуть і железяку в руках тримати дуже холодно, як би там не було. От. Так що от якось так. О. Лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. А поки на все добре, хай вам щастить, до побачення. З вами був Сергій Олексійович.